Татарки в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Міхаїла Ібрагімівна Фука. Вчора мене зателефонували з департаменту управління жилищно-господарським, короче, Ж К Х, з управління Ж К Х, та запросили на зустріч з приводу а, хищення квартири у загиблого воїна, а саме у його родичів. То, тобі ж людина загинула, і департамент Ж К Х вирішив відібрати квартиру. Це не перший випадок. Ще є один е, хлопець, котрий воює, і в нього це місто Вольнянськ теж намагаються відібрати квартиру. Тобто хлопці, котрі бон- боронять неньку Україну, котрі хтось е, загинув, хто живий, і поки вони захищають нас з вами, а їх обкрадають. Е, Я отримала е, лист від уповноваженого по правам людей. Я отримала е, відповідь від Дніпровського суда. Щиро дякую керуючому голові Дніпровського суду. Е, Щиро дякую уповноваженому, а а саме Лубінцю з міста Києва, де в своєму листі він чітко зазначив, що двоюрідна е, сестра загиблого героя мають право на приватизацію даного житла. Прошу. Дякую. Сейчас я переключусь. Доброго дня. Згідно тридцять четвертої статті Конституції, я веду відеопротокол для ЕСПЧ Європейського суду по правам человека.
Людини.
Ну, десятая статья Конституции не ограничивает меня общаться на русском языке.
Це ваше право.
Да. Представьтесь, пожалуйста.
Добрий день. Я Чекер Петро Геннадійович, директор департаменту жилищно-комунального господарства Запорізької міської ради. Представтесь ви, будь ласка.
Моє ім'я Анжела Рустемівна. Я є людина згідно третьої статті Конституції, тому що держава відповідає тільки перед людиною, хочу це зазначити. А по-друге, є представником довірителя, котрого департамент Ж К Х намагається вкрасти квартиру. От є моя довіреність на представлення інтересів. Так, це по-перше. О какой квартире идет речь? Да, вот герой України, который загинув.
Давайте по порядку, Анжела Рустемовна, да.
Давайте по порядку. Значить, судом чотирнадцятого нуль восьмого двадцять третього року судом Дніпровського району, ну, на, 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 на даний час Дніпровського, було встановлено родинні зв'язки та проживання саме Сагірової Гелзири Саліховни разом з її загиблим бать, е, двоюрідним братом.
Братом.
Во є рішення суду, будь ласка. Я його подкрепляла, по-моему, в дело, когда я заяву писала. Так.
Ухвалив заяву встановити факт спільного проживання однією сім'єю зі спадкодавцем.
То есть были э, доказано.
Щас, щас, хвилиночку, будь ласка.
Да, будь ласка. Вот мои документы.
Відкриття спадщини за однією адресою. Тобто суд встановлює факт спільного проживання однією сім'єю.
Саме так. Саме так. Та родинні зв'язки. Підтвердження родинних зв'язків.
Щас, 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 щас.
Мгм.
Встановив факт спільного проживання однією сім'єю зі спадкодавцем, двоюрідним братом, так, та відкриття спадщини за однією адресою.
Так, саме так.
Тобто спільне проживання однією сім'єю.
А, Попри цього, попри цього, загиблий герой, саме загиблий герой, хочу зазначити, за національністю він татар, хочу зазначити, що були репресії щодо кримських татарів вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І на сьогоднішній час чому продовжуються заново репресії по відношенню до татар?
А де репресії?
А от репресії, це відбувалося тридцятого травня поточного року без рішення суду, коли була злочинна вказівка, чи вами була, чи виконавчої служби, ще не встановлений цей факт, котрий намагалася без рішення суду е, вдертися в приватне житло а саме Сагірової Гелзирі Саліховни, та змінити замки. Була викликана поліція, є свідки даної події.
Ну, да, давайте, може, поки ви кажете, що воно не встановлено ким, то о репресіях, може, воно, ну, как бы рановато казати.
Зараз. Ні, чому? Ні, свідки то є. Ні. Ні, свідки є. В мене ще є відповідь від поліції. Зараз, одну секундочку. Я хочу надати документ, де загиблий герой України, а саме е, зауважу, що це є е, за, за, за національністю татар, репресії кримських татар не повинні бути, тому що в дев'ятнадцятому році Україна признала е, репресії проти кримських татар, і в Києві був встановлений пам'ятник жертвам.
Угу. Ну, я з вами повністю согласен, репресії зовсім не повинно бути.
Е, так, от є.
Ми з вами живемо в цивілізованому, да, суспільстві, тому...
Так, саме так. Щас, от, щас тут один документ.
Скажіть мені, будь ласка, ви кажете за приватну власність, да? Наскільки я розумію, що ця квартира не є приватною власністю, вона е, в комунальній власності знаходиться, і е, шановний Тагіров, він проживав там по виданому йому ордеру і договору найму.
Угу. Угу.
Тобто це не приватна власність.
То, що він не встиг е, її приватизувати, е, так. А скажіть мені, будь ласка, як, е, ким будувався даний будинок? Я знаю відповідь.
Це, ну, на сьогодні для, для цієї справи, ну,
Це має велику роль. Роль, так, це має велику дуже роль, ким будувався даний будинок.
да, ну, скажіть мені, будь ласка.
А він будувався от саме е, цим загиблим е, Тагіром Ренатом е, та іншими людьми, е, котрі можуть е, надати е, докази. І е, це бу- бу- це був е, приватна, це була приватна фірма. Не за кошти е, Запорізької міської ради, не за кошти, е, скажіть мені, міста.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну на сьогоднішній день, там, ким би він не будувався, але ця однокімнатна квартира знаходиться в комунальній власності, так?
Саме так, так, і так, так.
Тому якби ким він,
Ну, це ви стверджуєте. Я не бачила документів, що підтверджують ваші слова. Я не бачила, ну, я не бачила цих документів.
а які документи потрібні?
Де перебуває на обліку дане житло. Може, не перебуває на, е, на той приватній фірмі, е, де будувалося дане житло.
Ну, ви з цим питанням зверталися, що вам потрібні документи, котрі підтверджують то, що ці, ну, документи – це реєстрація, я наскільки розумію, в реєстрі.
Е, Саме так, в реєстрі. Ні, мені це не потрібно. Мені запросили до вас е- на прийом.
Угу.
Що це мене, якщо чесно, дуже здивувало.
Чому?
Ну, це я записувала ще Бог знає коли.
Але ні, ну дуже приємно, що ви м, все ж таки потрібно вирішити да- дане питання. Е, Чому?
От, от, от дивіться, то, що його потрібно вирішити, і це одностайно, ну тут питань нема ні в мене, ні у вас.
Угу. Угу. Угу.
Тобто е, є просто, наскільки я розумію, якби деякі питання, котрі треба довести до ладу.
А, так, але є ще, ні, тут не все.
Да.
Я хочу вам, пов- от я вам дов- доповідаю, що в цій род- даної родини був адвокат, котрий співпрацює з якимось співробітником з вашого е, департаменту Ж К Х. Е, Значить, цієї родини вимагали, а в- вони вже заплатили три тисячі вісімсот доларів, а потім з них почали вимагати, я вам доповідаю, п'ять тисяч доларів за прописку.
Ну, ми ну,
Як сказав адвокат, е, в департамент теж хоче їсти хліб з маслом. А ми з моїм довірителем будемо писати щодо вимагательства е, до відділку поліції однозначно.
це правильно, це правильно.
Так, е, будемо все ж таки, е, щоб допитували адвоката, хто саме з департаменту Ж К Х е, вимагав.
Я вас підтримую повністю. Так, так, ця людина повинна бути наказана.
А вже ж, я вже була, е, ну не у вас, я вже сюди приходила.
Да.
Саме найцікавіше, я спілкувалася, був ваш юрист, е, є запис, я теж вела відеопротокол, і там, де чітко мені не зрозуміла позиція, чому я кажу, ну, е, почитайте, будь ласка, рішення суду, як хоче взаємодіяти чи ще щось. І на відео, де чітко видно, що він де- навіть не хотів брати ухвалу до рук, ухвалу суду до рук. Розумієте, э, де- дело в том, что отжимание квартир э, происходит на сегодняшний момент э, по всей Украине. Это не то, это особенно стосується е, родин, е, де загинули герої. Розумієте? Е, Це не тільки в місті Запоріжжя, а в місті Вольнянськ. У меня еще есть одна ситуация. Это не единичный случай. Дальше у нас появилась группа по Украине. И понимаете, и очень много а, по Украине именно департаменты Ж К Х. Вот, вот, при- вот совпадение, наверное, да? Я припускаю, наверное, это совпадение, но вот по многим городам вот самое,
Докази є у вас якісь цих
Тихо,
э, э,
слів?
тихо, тихонечко.
депар- понимаете, э, департамент, вот не х- деп- бред это вы, не хамите, не хамите, пусть вас посмотрят, не хамите,
Слухати оцей бред. Угу. Угу. Пусть подивляться, пускай, да. І вас.
обязательно меня.
Тихонечко.
А, Поэтому, так как отвечал ваш юрист, я могу вам потом оставить ссылку, как он себя вел. Он не разговаривал, он орал.
Угу.
Е, Я припускаю, я припускаю, що він до цієї квартири має якісь питання. Я припускаю, судя его, как он себя вел. Э, Это говорю не только я, да, люди, которые смотрели данный эфир, э, почитать комментарии, а люди меня смотрят, это не только гражданские люди, но и люди, которые мають юридичну там освіту, і не тільки юридичну, люди, которые с политики, да, вот. Почему-то мое данное видео заинтересовало Киев.
Э, Дальше я подготовила документы э, в диаспору мусульман, а, перевела их на соответствующий татарский язык, э, попросила, э, приложила дан, копию данного видео и попросила внимательно звернути увагу на поведінку саме юристів. Э, Потому что а, когда приходишь э, решать вопросы, и знаете, что самое интересное, что этой семье было сказано, а, мы еще не установили лицо, да, а, но он же место жительства сменил, то есть герой погиб, а ну он же сменил. Э, Дальше, у него и шли в наследство две квартиры. Одна приватизована, так, а друга ні. Е, На що адвокат сказав, що не имеет права людина, да, чи родичі загиблого е, людини, мати декілька квартир.
Угу.
<laughs> Я говорю, где это в Конституции написано? Ну, мені интересно. От я до вас звертаюсь. Скільки людина може мати е, недвижимості?
От дивіться, у власності людина може мати недвіжимості, скільки вона може мати, да?
Угу.
Тільки є е, е, ограничення по приватизації.
Угу.
Тобто людина в приватизації може бути один раз.
Де це зазначено?
Ну, як це згідно закону. Яка площа приватизації?
Про приватизацію житлового фонду. Там зазначено, які, скільки
Державного.
Да. Ну, приватизація, то, що держава,
квадратних метрів може приватизувати одна людина або родина.
Угу.
да, надає людині, ну, це вона один раз.
Угу.
Придбати, получати в дар, це право людини, скільки вона може, скільки вона може.
Угу. Угу.
Це від її спроможності, від там желання родичів і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Ну от е, хочу сразу сказати, я цілком і повністю вас підтримую. Якщо є якісь вимагательства, ця людина повинна бути покарана.
Я тоже так думаю.
Да, тому це ваше право, і я вас підтримую у цьому, що треба звертатися до правоохоронних органів, котрі нададуть оцінку цим діям.
Конечно.
І якщо така людина дійсно є, вона повинна бути наказана.
Да.
По-друге, я вибачаюсь, дивіться ще раз.
Угу.
Наша з вами задача допомогти і вирішити це питання.
Да. В- Да.
Тому казати про власність і спадкоємство, та квартира, яка не має е, власності, вона не приватизована, вона знаходиться у комунальній власності, на неї спадкоємства бути не може.
Угу. Угу.
Але з- виходячи з того, що у вас є рішення суду,
І не тільки рішення суду. В мене є відповідь від уповноваженого по правам чоловіка, де зазначено, що людина може привати... приват... участвувати в приватизації. Зараз я його знайду, я вам надам.
люба людина може, ви правильно кажете.
Е, Саме за цією адресою. Ми звернулися до уповноваженого.
С- д- д- Дивіться, от можна, от, ну, я так трохи суть попоняв, давайте я скажу, ви, якщо мене поправите, і разом будемо думати, як з цієї ситуації правильно, грамотно виходячи.
Угу. Да, будь ласочка.
І не ущемляти нічиїх інтересів.
Угу.
Добре?
Да, дякую.
Дивіться, на сьогоднішній момент ця квартира знаходиться в комунальній власності.
Так.
Людина там була прописана, ну, зареєстрована на сьогодні.
Да. Угу.
Вона мала ордер, вона мала договор найму і проживала в ній.
Угу. Так. Угу.
Одна.
Угу.
Крім героя, в цій квартирі зареєстрованого нікого не було.
Угу.
Не було.
Так, так.
Згідно чинного законодавства, якщо б там був хтось з членів родини зареєстрований, то на сьогодні би ліцевий рахунок переробився би на цю людину, і ця людина стала би, скажімо так, квартиросйомщиком.
Я, с- я полностью с вами согласна.
На жаль, ну, обставини, да, обставини ми предполагаємо, Господь розполагає, да,
Ну так сталося. Так сталося, але да, е, все повинно робити вовремя. Я понимаю, о чем вы говорите.
да, вчасно, да, да.
Ну, так получилось. Смотрите, ми звернулися з заявою щодо е, зобов'язати, щоб суд зобов'язав ЦНАП зареєструвати людину.
Угу.
Е, дякую саме те, Тетяні Турбіної, голова Дніпровського районного суду, за відповідь.
Угу. Угу.
Мы будем, э, сегодня же подадим документы до суду.
Во, во,
Э, Шикарный ответ. Э, Татьяна Федоровна, огромная вам благодарность.
во.
І також є відповідь від уповноваженого по правам чоловіка. Да, вони зазначають, що не було ордеру прописано, але це не заважає е, на, е, мати право на приватизацію. От є відповідь від уповноваженого.
Угу. Угу.
Це не поодинокі, я ще раз наголошую, що в Україні це не поодинокі випадки.
Я, я ще раз кажу, я цілком тут вас підтримую. І після того, як ЦНАП зареєструє людину, ну реєструємо не ми, реєструє ЦНАП, ви по цій довереності приходите до нас.
Угу. Я, я розумію. Угу.
І далі ми з вами вже, як зареєстрована людина, одно, що може треба подати по суду, щоб ще признали родинне, що тут, можна рішення суду?
Да, а вот оно, будь ласка, можна документ?
Да.
Ага.
Тут вони признають факт сумісного проживання спільного, но ще би було б гаразд признати родинний зв'язок.
Так.
Родинний зв'язок і
А там нет, нет, а там зазначен родинний зв'язок. Встановлений родинний зв'язок, там написано.
Членом сім'ї наймача.
е, встановити факт спільного проживання однією сім'єю. Так, е, зі спадкодавцем відкрити спадщину. Ви, от дивіться, зараз це просто ви надали заяву, ну, як би заяву до суду ще не надавали по цьому.
Нет, смотрите, мы написали.
Ну, це, це, це як консультація, я так розумію.
Так, в свободной, мы написали в свободной форме, и нам надали роз'яснення, посилаючись на, на статтю сто сімдесят п'ять, сто сімдесят сім Ц П К.
Да, да, да. Да. Угу.
Ну, у меня уже шаблон есть, там, в принципе, куда не поменять, потому что это, я же говорю еще раз, это массово по всей Украине. Это не только Запорожье, это Вольнянск и остальные города.
Угу. Угу.
И все-таки надо, я э, недавно делала эфир, э, где просила Офис президента, уповноваженого по правам человека, та інші структури, С Б У, ГУР та остальные, звернути все-таки на департаменти Ж К Х.
Угу. Угу.
З приводу, почему это массово по всей Украине, не только в городе Запорожье.
Е, І на, на осіб, е, котрі з минулого відео, теж, щоб вони звернули увагу на їхню поведінку.
Угу.
Тому що я ще раз говорю, я припускаю, заприпускаю, немає кримінальної відповідальності, що у вас е, працює людина, котра має відношення до цієї квартири.
Угу. Анжела Рустемовна, ну по цьому питанню ми вже проговорили.
Ні, я, я,
Я, я підтримую вас цілком і повністю. Якщо є така людина, вона повинна згідно чинного законодавства бути наказана.
я хочу.
І такій людині в наших рядах міста нема.
Угу. Да, я еще хочу повідомити, что когда начал адвокат э, даної родини витребувати п'ять тисяч доларів за реєстрацію, а вони відмовилися надавати, і вони говорять, ну, департамент тоже хоче кушать хлеб с маслом. Это саме сказал адвокат. Они відмовилися, и адвокат э, просто перестал вообще выходить на связи, какие-либо запросы делать, документы и остальное.
Ну, тут, може, знаєте, я припускаю, але можуть бути запитання і до адвоката. Ну, це так.
А до адвоката уже есть вопрос.
Да. Тому, якби я ще раз кажу, що цілком повністю вас підтримую.
Э, дякую.
Якщо будуть такі факти, то ми з цією людиною будемо прощатися, це точно.
Угу. Ну, С Б У ГУР у нас сейчас работает, спасибо хлопцям велике.
Да. Да, будемо чекати з вами. І мені це дуже цікаво, якщо є таке, то це повинно бути наказано. По іску роз'яснення дали.
Полностью, да, огромная благодарность.
По, от, от, от дивіться, повністю підтримую для нас з вами, щоб не було питань згідно чинного законодавства, ми змогли там перше зареєструвати сестру і потім на неї, ну, переробити там лицевий рахунок.
Шикарно, да. Угу. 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 Я вибачаюсь, ордер знаходиться у вас, тому що я знаю, що ордер віддавався в ЖЕК ще на той час.
Ну, вже, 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 ЖЕК, да.
На, на ті часи ще були ЖЕКи.
Е, от дивіться, е, прописка, реєстрація.
Угу. Угу.
Потім я просто прошу, зараз ми фразу з вами відкоригуємо, щоб признати оці родинні стосунки, тому що, ну, в цьому рішенні я цього не бачу.
Угу. Угу.
Я зовсім не маю і не бачу проблем, щоб це переробити на сестру, а потім вона вже там приватизує і якби, ну, пойде по процедурі згідно чинного законодавства.
Угу. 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 Угу.
Тому що ще раз скажу, що на сьогодні як спадщина вона не може розглядатися ця квартира, тому що вона не приватизована, вона не є власністю.
Угу. Я розумію, я розумію, так.
Да. Тому якби, ну, я зовсім не бачу проблем.
Угу.
Сергій Юрійович, давай допоможи, як фразу правильно написати. Тут по реєстрації все зрозуміло, але я хотів би все одно будете подавати в суд, щоб ця фраза теж прозвучала, щоб уже усі питання були.
Угу. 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 Я поняла. І от є відповідь від уповноваженого по правам чоловіка.
Да. Угу.
Там на первом листочке последний абзац.
Сейчас, сейчас, ну, знаете, обычно, как в суде пишут.
А мне на первом и на последнем.
Ну да.
Кого це? Так, будь ласка.
Все правильно пишуть. Мають право на приватизацію, наймачі, так, приміщення, а також члени їх сімей.
Мають право на приватизацію. Так, я расписала, я надала документи. Я говорю, почему идет репрессия щодо татар.
Та ну, репресія до татар, ну, я, по крайней мере, я поважаю усіх.
Ну а как? тридцятого травня е, незаконно намагалася. А, ще відповідь з поліції, що саме найцікавіше.
Угу.
Щиро дякую співробітнику Дніпровського е, В П, только не помню, какой номер, он, е, за, за співпрацю.
Угу.
Щас, відповідь.
Угу.
І тут я зверталася до заяви, и мне Виктория Деленко, кому хочу сказать огромную благодарность, подсказала, как немножко переписать э, свою заяву. Есть свидетели, это председатель О С Б Б и другие свидетели.
Я, я не заперечую.
Не, ну я вам.
Да. Анжела Рустемовна, нам зараз з вами треба определитися з алгоритмом, по котрому ми підемо.
Угу.
Я ще раз кажу, що щоб ви там для себе нічого там не намальовували. Ну, я, ви правильно все кажете, і все це можна зробити.
Ну, два года, понимаете?
Одно, що нам потрібно з вами рішення на реєстрацію сестри.
Угу. Угу.
І фразу, зараз Сергій Юрійович скаже, щоб ви в заяві і признання родинних, як, як?
Право користування житловою площею.
Ви зараз без адвоката напряму працюєте з судом.
Да, я як представник, я навч...
Ні, я ж, я...
я навчаюсь на третьому курсі в К П У на юридичному і е, на підставі довіреності представляю інтереси.
Це похвально. Учення світ.
Тобто практика вместе з теорією.
Сергійович, давай, як треба висковому, продиктуй, будь ласка.
Визнання членом сім'ї наймача та
Сейчас, не спішіть, будь ласка.
Визнання
Членів сім'ї, да?
членом. Членом, вона ж одна.
Та встановленим правом
користування.
Даного приміщення, да?
Ну, наверное. В залежності від того, на що подається позов.
Ну, житлове приміщення, да?
Ну, житлове приміщення за адресою, да.
Правильно? Житлового приміщення. Это два в одном туда оставили.
Да, в одному. В одному С К О ми, я питань взагалі не бачу.
Два в одному, да. Дякую вам, а, тому що дана ситуація е, більш ніж два роки вона длиться. Я розумію, що кожен адвокат хоче заробити. Я не розумію, чому.
Ну, є то, на чому, наверное, взагалі не можна заробляти.
Да, на, нельзя на траве зарабатывать.
Да, да.
Нельзя.
Тут я з вами згоден на сто відсотків. Тому, як камеру виключити, я вам номер телефона дам свій, щоб якщо будуть питання.
Сейчас я закінчу. А, Так, ребят, я буду заканчивать ефір. З вами була Анжела Рустемівна, онука Джаваїра Махмедовича та онука репресованої кримської татарки в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Міхаї Ібрагімовна Фука. Все буде Україна, перемога за нами.
Так.